На міжнародній олімпіаді винаходів «Inova двадцять п'ять» у Загребі юні науковці з різних країн представили свої дослідження та технологічні розробки. Серед них і миколаївська учениця муніципального колегіуму імені Володимира Чайки Ірина Ушкац, яка здобула золоту медаль за роботу, присвячену наслідкам розливів рослинної олії у водоймах та способам їх ліквідації. Юна науковиця поділилась своїми враженнями та планами на подальшу наукову діяльність.
Займаюся екологією, полюбляю біологію, планую вступати саме на біологічну спеціальність, можливо, біотехнологія чи просто біологія. В майбутньому хочу працювати вірусологом чи генним інженером.
Також Ірина відмічає, що її успіхи стали можливими завдяки підтримці вчителів та школі, які, незважаючи на складну ситуацію в країні, створюють умови для навчання і розвитку дітей. Саме їхня увага та віра в учнів допомагають молодому поколінню досягти нових висот.
Насправді, я дуже хочу подякувати своїй школі, я хочу подякувати Сергію Михайловичу, я хочу подякувати Оксані Миколаївні. Вони проводили зустрічі для олімпіадників, для манівців. Ми тренувалися захищати наші проекти. І це мені дуже допомогло, бо я навчилася правильно відповідати на питання від журі, я навчилася гарно представляти свою роботу і не боятися соціуму в цілому.
Олександр Сєнкевич відзначив видатні досягнення Ірини Ушкац та підкреслив важливість підтримки талановитої молоді для розвитку освіти та науки в місті. Він також наголосив на значенні наполегливої праці та знань у формуванні майбутнього покоління.
Я сподіваюся, що це відео подивляться наші миколаївські діти, які також сьогодні вагаються, і ваш приклад буде ще одним таким поштовхом для них шукати себе в чомусь новому і досягати успіху, бо насправді успіх нашого міста, він залежить від успіху кожного з наших містян.
Директор ліцею Сергій Січко підкреслює, що створені всі умови, щоб кожна дитина могла здобути знання та розвивати свої таланти. Тут завжди чекають учнів, готові підтримати їхні ініціативи та заохочують нові ідеї.
Якщо говорити в цілому як школа, в школі створені всі умови. На це працюють перш за все. Я думаю, ми як в широкому розумінні зараз знаходимося у міській раді, то створені умови засновниками, тому що база, яка дає можливість лабораторій, наукових дослідницьких кабінетів, просто кабінетів фахових, предметних.
Ірину Ушкац відзначили подячним листом та премією у п'ятнадцять тисяч гривень. Її приклад показує, що завдяки підтримці вчителів та школи кожна дитина має шанс на великі досягнення. Катерина Свистун, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».